Вітаю вас, шановні. Надвечір'я у нас. І отак от цвіте у мене така прекрасна квіточка. Бачите? І що я побачила? Не тільки квіточка, а ось я не знаю. Там от і бджілки літають, бачите? А це, мабуть, стомився чи вирішив підкріпитися. Ну, у нас уже якби надвечір'я таке. Та живенький, живенький він, вусиками рухає. Так, мабуть, під, як підзаправляється. Так, ну, але не це головне, я хотіла вам показати. Моя бонарська красуня. Ось викинула. Бачите, мабуть, буде цвісти. Це основна рослинка, яку я живцювала. Ось, бачите, яка вона вже. Не знаю як, ну, але прославлена. Ну, нагідки прикрашають клумбу, подивіться. Самосів. І ще хочу вам показати. Ну, це я купила. Хочу ще подивитись, які кольори ще є час висадити. Тут я вже обібрала смакоту. Тут у мене ще є трошки краси. Отакої во. Бачите, дозріває. А ну, що тут маємо? О, бачите, яка краса? От, така красунечка. Але головне ще, ну, кала, ось, дождалися врожаю, шановні. Це я з теплиці його витягла. І подивіться, який красунчик. О! Ну, двадцять сантиметрів. Я такі кабачки люблю. Завтра буде кабачки смажені. Ну, і подивіться, з насіння зацвів люпін. Бачите, це я торік свого люпінчика зібрала насіння і тут посіяла. Ну і залишила отак от, що процвітав. Що вам хочу сказати, коліуси. Мабуть, їх треба окремо саджати. Тому що отак от в тісноті, у гурті, вони щось не дуже полюбляють. Бачите? Так що ще, але головне, хочу вам розказати трошечки про властивості томатів. Я оце зараз була в теплиці, я вам зараз її покажу. Я отак обходжу, у нас сонечко на захід. Ось моя тепличка.
Ось вона. Отак виглядає з вікна. Тут два ряди помідорів, тут огірочки у мене родяться. От, маємо по огірочку, ось зірвала. Так десь в день отакий огірочок. Ну так, для запаху є. І ось отут, бачите, оце я оці, котрі прищипувала. Вони вже дали бокові пагони, бачите, ось боковий пагін і вже з огірочком. Ось теж, подивіться, боковий пагін з огірочком. А той йшов, гнав. Ще в мене там є один такий, але все думаю, чи лишити, чи... Ось, бачите, це в нас дуже мокро було, шановні, тут у два-три слоя картонних ящиків посла, пос, послала я, постелила. І що я вам хочу сказати, от чому я сюди зайшла? Отут у мене, отам, де вилочка, там томатик ріс, потім там ще далі ріс теж, і я їх витягла, тому що у мене, у нас тут тумани сильні, і на помідорах появляються отакі плямки білі. Сказав би мій брат, то все буде пипка. Тобто це вже ознаки фітофтори, ну, тому що тумани такі сильні-сильні. Бачите, я їх попідрізала, там, де зав'язались до першої кісті. Бачите, там вже є і помідорчики непогані. Це ті різані у мене. А ці попідрізала, лишаю дві, два листочка до, перед квіткою. Ось, ну тут не розчитала. Отак, де йде квітка зав'язь, то тут повинно бути два листочки попереду. Один, другий і зав'язь. Ну, там, щоб зав'язались, як вони йдуть навіть один, два і зав'язь. І зараз вам покажу, що характерно, які оці помідори я вже давно вирощую і які вони мають характер. Шановні, коли на вулиці я саджаю, я вам зараз теж покажу свої помідорчики. Саджаю, то я не поливаю їх. Я грядки поливаю. Ось це мої такі грядки. Ось, ось помідори. Я їх посадила. Подивіться, які вони гарненькі. Земля, бачите, попукала, хай пукає, хай тріскає, але я сюди не дала ні капельку води. А чому, я вам зараз поясню. В теплиці поливаю. І зараз вам покажу на коріннячках, які ж вони хитрулі. Коріння, попереджаю, що воно, бачите, тут як потріскалась земля, тут у нас дуже сухо, дощів теж немає. Подивіться, ось. Бачите, як? Ну, палець туди лізе, бачите? Ось.
Тут я сіном де накрила, тут кабачок, де підсипала. Оце такий ґрунт маю, то щоб не було цих щілин таких великих, я їх просто засипаю, тому що нічого не зробиш. От, так що, бачите, ще раз, побачите, потріскала земля, але помідори тут посадила, полила, бачите, і забула. Ось як тріскає земля. Все, вони пускають корінь вниз, і їм, бачите, які гарненькі, ніц не страшно, он які кучеряві. Ну, тут бурячок в мене піднявся. Це насадила. Ви насаджуєте буряк? От там було густенько, я от викопала, і тут було містечко, щось не зійшло чи що. І я от п'ять кущиків саджу отак кущиками, не по одному, то салат зійшов. От, і вони в мене прийнялися вже. Поливаю. Ці помідори у мене не поливаються. І зараз заодно, бачите, покажу вам хазяйський город, лан картоплі. Ось він, мій лан картоплі. Я не знаю, скільки тут кущиків, але картопля в пояс, бачите, цвіте. Це ми, це ще не кінець, це йдемо до помідорів, шановні. Ось я їх висмикнула, тому що е, враження фітофторою, то мені кажуть, за цих двох помідорів не треба створювати таку ситуацію. І подивіться, я їх висмикнула. Ось, зараз покажу. Росли собі помідори отак, так? Я їх так висмикнула і подивіться коріння. Ви бачите це? Подивіться, плоско. Стержневого кореня як такого немає. Бачите? Які вони хитрі. Я поливаю в теплиці, тому корінці йдуть паралельно, вони зверху чекають на водичку. Отак, шановні, одного року, позаторік, он теж, бачите, подивіться, де стержневий корінь? У помідора, коли ви садите чи на городі, от перевірте, стержневий корінь. Корінь іде вниз за вологою. Але якщо ви, шановні, бігаєте з лієчкою до помідорів, вони будуть чекати, а не дасте їм пити, вони не дадуть урожай. Чому я їх висмикнула? Тому що, бачите, тумани, тумани, появляються от такі, от, бачите, плямки. Вони просто загущення йде. І зараз оцей от з краю був. Те ж саме, отак от, бачите? Отак собі з краєчку ріс. А ну, подивіться, де ж його, бачите, чуть-чуть. Один стерженьок дав, був трошки далі, а цей був попри, попри край. Подивіться, які вони зараз. Ось, бачите? Рівненько, паралельно, ніяких клопотів. Прийде баба і полє.
Оцей трошки питався десь туди шукати щось. Але зверху тут такі красавчики кажуть, ні-ні-ні. Ось вони вже в цвіту. Витягла, тому що думаю, де густо, там пусто. Досить. Мені тих хай вродять, а ці я віднесу туди, отам у верби. Бачите, це у мене, шановні, е, гортензія. Покажу вже, а тут кажуть, щось накидала, накидала. Бачите, тут моя живцьова гортензія. Оце, оце на, як кажуть, начаклувала е, з лютого місяця. Ні, ні, це, це не мій спосіб. Якщо я захочу гортензії, то я її під час цвітіння обріжу, тикну під бутилку чи так, вона піде. Отак, шановні, так що ось робіть висновки і помідори, коли садите, це моя вам порада. Ось, рівненько, о, показую. Рівненько йде, ніякого їм не треба, він собі пускає отак от коріннячко паралельно землі. І все, і росте собі. Прийдуть, полють. Бачите? Ну, та такий великий помідор уже тридцять сантиметрів. Де його стержневий корінь? Він не обірвався, бачите? Він просто мичкою зверху. Отак. Так що успіхів, гарних урожаїв вам і полегшуйте свою працю. Помідори дуже розумні для виживання. Ну все, бувайте здорові, успіхів вам, гарних урожаїв і миру нашій Україні.